Ну що, мої дорогенькі, я знову прийшла до Валюші познімати у неї гейхери, тому що дуже багато замовлень. Зараз я вам трішки щось покажу, а тоді піду вам покажу гейхери. Ось, бачите, коли великий кущ оцієї садової герані самобор, бачите, і гарно квітне, і багато квіточок, і гарні листочки. Ой, тут люди кругом, їх по два участка, по двадцять сотих, і трішки тримають кури. То й гарно, правда, квітне ось. Коли великий кущ уже, ну він переквітне, Валя його буде розділяти, звичайно. То я вам скажу, що це й гарно. Ось у Валі багато тут розділених брунер. Бачите, Looking Glass називається. Ці брунери називаються Looking Glass. Ось такі кущики, які вже розділені, які нарощуються. І тут у неї багато ехінацей. Різних сортів, різних кольорів. Все вже розсаджено, вона їх розділяє навесні і потім продає уже квітучими. Коли вони квітнуть, до неї дуже багато замовлень, приїжджають, забирають і вдома. Зараз таки підемо до... Я скажу, що тут, звичайно, грязь, теж уже все розчеренковано. Ой, матір Божа, це шарикові, бачите, шарикові хризантеми. Ой, мама дорога, хоч би не впасти. Тому що у нас іде дощ. У нас іде дощ, це під Києвом, Бучанський район. І вже, звичайно, болото. Звичайно, болото. І ось таку красу я вам показую, яка буде у Валі квітнути. У Валі дуже багато півоній, дуже багато сортових, дуже гарні. Купувалися ще до війни, до чотирнадцятого року. Ой, яка красунечка. Я вам скажу, не показую колір, але дуже-дуже гарна. Дуже гарна. До війни тут один корінець є й дві тисячі, вони, здається, в іншому місці. Є й по дев'ятсот гривень. Ну, дорогі сорти, дуже гарні, дорогі сорти. І в неї їх дуже таки багато. Так, коли будуть квітнути, я вам зніму, тому що дуже гарні сорти і дуже гарні квіти просто.
Ось турецька гвоздичка. Тут у неї дуже багато е, гортензій, щось хлорозить, треба підливати. Очітки. Ой. Це у нас повзучка. Бачите, жовта. Мені вона дуже подобається. Квітне таким рожевим. Ну і, звичайно, дуже багато, дуже багато м- альстромерії. Різних кольорів, там трішки вона вже розсадила, різних сортів, дуже такі гарні. Так, як же тут стати, щоб щось не притопкати? Гортензії, коли квітнуть гортензії, це взагалі красотінь. Очітки, все розділяється і все нарощується. І зараз ми, ось, будь ласка, в квітнику такому, де ростуть гейхери. Гейхерели. Мої дорогенькі, дуже багато замовлень. Дуже багато замовлень. Скажу вам, що, звичайно, тому що гарні ціни і гарні кущі. Розумієте? Тому що в інтернеті ось такі кущики, все залежить від сорту. Звичайно, якщо дорогі сорти, то вони по ціні дорогі. Ось такий кущик навіть у нас і в інтернеті продається сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Хто як продає. Ось отакі, так? Ну, а Валя, звичайно, продає ось такі кущі. Оце вони, оці кущики, це вона їх просто порозділяла. Бачите? Ну, ці до осені, можливо, і наростуть, бо вони вже такі самі гарненькі. Ось, усе розділене. Такими Валя не продає поділками. Вона нарощує ось такі кущі і продає кущами. Тому й попит, тому й дуже багато замовлень. Але, мої дорогенькі, поки що Валя вже не продає. Або восени, але це залежить від сорту. Бачите, цей сорт наростає довгенько, цей теж, цей швидше, цей швидше. Бачите, який гарний кущ. Я вам скажу, в Києві вона оцей продала, тому що я бачила, ну, коли вона привозила в Київ продавати, так, за двісті п'ятдесят гривень. Ну, дивіться, який кущара. Скільки тут поділок. Звичайно, що людина, яка розуміється на квітах, то вона оце ж прикупить і нарозділяє собі, і буде багато квітів.
Розумієте? Хто розуміється, тому що, звичайно, що краще купувати такі великі кущі. А ось ці, ось Валя розділила їх навесні, бачите, їх уже можна і продавати. Взагалі-то їх можна продавати вже, бачите, кущики, які гарні кущики. Це ж вони не наросли ще просто. Наросли, але не так дуже. Але ж Валя це не продає. Або восени, коли будуть отакі кущики, так? Або в наступному році. Так Валічка продає свій товар. У неї завжди на гейхери черга та на всі квіти, тому що вона все продає гарні кущі і гарний догляд. Бачите, все розділено. Оце людина нарощує. Не продає такими <laughs> поділками, а нарощує отаку красу. Так, що у нас тут? Тут у нас Ріо. Бачите, яка красунечка. Скільки там поділочок. Яка красуня, так? Ось теж красуня. Ну, це вже Валічка буде розділяти. Це все на розділ. Зараз підемо туди. Ой, кошмар, бачите? Кожен кущик гарний, але усе вже нарощується. Мармелад, мені здається. Бачите? Усе нарощується. А люди продають поділками. Звичайно, у кожного свій метод. У кожного. Кожна людина розділяє, садить і продає так, як рахує за потрібне. Валя продає так. Бачите? Чим дорожче сорт, тим повільніше він наростає. Ой, знову пішов дощ. Знову пішов дощ. Бачите? От яка краса. Вона вся нарощується і чекає на своїх покупців. Тому у Валі і завжди попит. Ось оцей кущик, який вона один продавала за сто сімдесят гривень. Дивіться, ця красуня, бачите? Яка красунечка. Дуже вона гарна і квітне вона таким ось темно-бордовим кольором. І ось цей кущик, який був розділений в прошлому році, а може і позапрошлому, тому що я вам скажу, цей сорт не так швидко наростає. Зовсім не так швидко, він наростає повільно. Ну, дорогий сорт. Бачите? Ось краса, яку можна вже продавати. От, будь ласка, такі сорти у нас, отакі по декілька поділок, продається сто сорок гривень. А може навіть ще й дорожче. Ну, в Києві, звичайно, дорожче. Ну, Валя нарощує.
Ну, це буде розділятися, можливо. Сьогодні я їй принесла ось кущик один, гейхери, вони різні. Здається, що вони подібні, але ні, вони зовсім різні. Різні сорти. Зараз витягну шпаргалку, покажу вам, як називається. Ой, боже ж ти мій. Я не знаю, у мене записано так. Можливо, і не так. Я вам скажу, що, ой, боже ж, оцей сорт я не дуже люблю, тому що він наростає такий сантиметрів шістдесят-сімдесят уверх. Якщо великий роки три кущ, от, то я його не дуже так люблю. В нього таке волохаті листочки зверху, такі наче якісь волохаті якісь, так? Називається гуакамоле. Це просто молодий кущик, тому Валя таки вже продала, молодий, так? Його листочки набагато більше, чим ось лайм-мармелад. Тут такі листочки, бачите, тут волохаті такі верхні листочки, тут цієї волохатісті немає. Вони такі гладенькі, аж виблискують. І росте він отакої, отакої висоти, невеликі кущики, не наростає, як наростає оце чудо природи. Я вам скажу, звичайно, коли є місце, коли є де посадити, то це гарно навіть і цей. Але чогось я його не люблю, тому що, ну, тому що росте великі кущі. Ну, а я вам скажу, що взагалі то й гарно. Тому я принесла Валюші оцю, у мене є дві вже. Я в прошлому році щось розділяла, і у мене оце лайм-мармелад, ну, можливо, я його купувала як лайм-мармелад, це було давно. А цей гуакамоле. Ну, я ж кажу, ці ростуть великі, гарні кущі. То я Валюші принесла ще й отакий, тому що цей сорт набагато, в два рази менший, ніж оцей. Ой, як нам уже, ви знаєте, що добре, коли йде дощ. Ой, тут уже я топчуся, але коли він уже отак нас заливає, то вже він нам і не потрібен. Гарний кущ. Це кущ Валя буде розділяти. І це буде розділяти. Бачите? Ось на такі поділочки. Порозділяла і буде нарощувати. Ой, мама дорогая, мама дорогая. Тому, мої дорогенькі, звичайно, що є попит, тому що гарний товар, гарні рослинки і гарна ціна. Жіночки, які у нас у Валі купували, а я їм пакувала, усі залишились задоволені. І нам дуже приємно.
І нам дуже приємно. Тому, хто буде бажати, або восени я прийду зніму, або в наступну. Ну, я думаю, щось до осені вже гарно наросте. І я прийду вам відзніму. І, якщо хтось захоче, ви знову прикупите. Валюша вам продасть, а я вам запакую і відправлю. Тому що, звичайно, щось уже і наросте. Отак, мої дорогенькі. Ось, бачите, оця гвоздичка, яка зимує, Боже, матір Боже, вже все липне. Оця гвоздичка, яка зимує. Оця зимує, а то розказують нам, що зимує. Те, що зимує, те зимує. Бачите, ось розділене вже все. Ось уже все розділене. Ой, матір Боже, як же його тут вийти? Ой, мама дорога, я уб'юсь. Брунера, ось бачите, ось такі кущики розділені, нарощуються, щоб потім продати отаким кущем. Ну так Валя продає. Ось теж так Валічка продає. Такий у неї метод продажу. Ось теж, бачите, ось теж краса розчеренкована. Все розчеренковане, все нарощується. Ось ехінацеї ще якісь гарні тут. Вон теж гейхери, гейхерели. Це теж якісь кущі ехінацеї. Ось отака краса. Ось отака краса. Тому, мої дорогенькі, астільба буде різнокольорова. Ось бачите, різних кольорів, сортів астільба. Тому, мої дорогенькі, якщо будете мати бажання і гроші, Валюша вам залюбки продасть, я запакую, тому що гроші нам потрібні дуже, дуже просто. Треба на ліки, тому що Валя, ось бачите, іноді мені кажуть, якби в мене було здоров'я. Я вам скажу, що у Валі зломана спина. Просто зломана. Їй робили дуже тяжку операцію. Їй, звичайно, отак пахати не можна. Їй так пахати просто не можна. А в неї же он, он там, он там сапає, що воно. Дощ іде, а я сапаю. Там у неї далі трішки картоплі, там чесничок, полуничка. Розумієте? Їй так працювати не можна взагалі, так? А от вона така людина, не може сидіти на місці, треба щось робити. Та вона ще підпрацьовує. Раз у тиждень або два їздить до Києва, прибирає в офісі. Отак, мої дорогенькі, оце вам хвора людина, ноги, тиск.
І все інше, і ще ж спина. Спина в неї просто дуже хвора, вона навіть не може поїхати десь підлікуватися на море, тому що вона не може довго сидіти. Сидіти вона довго не може. Тому працює важко, але продає гарний товар, і в неї завжди є покупці. Завжди приїжджають, навіть киян дуже багато беруть. От коли щось купують і бачать, що такі гарні кущі, гарна ціна, то беруть адресу і приїжджають додому. І коли вже приїжджають додому, то купують і хінацеї, і гейхери, і брунери, і всі ті квіти, які вона продає. Я вам скажу, що у Валі ще багато трав, але вони теж усі розчеренковані і нарощуються. Вона завжди восени продає дуже багато трав. І вони у неї, до речі, дуже гарні теж. Тому, мої дорогенькі, як хтось буде бажати, чекайте, і будуть у вас гейхери. І буде вам приємно. І нам буде приємно, і мені теж, що ви у Валічки щось прикупите. Мені теж буде приємно, тому що працює вона дуже і дуже. Хоча може і не працювати. Але ось сімдесят років працює, заробляє, допомагає грошима, волонтерить. Молодець. Такі наші чудові українці. Чудові наші українці. Найкраща у нас країна, держава наша Україна. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну обов'язково. Будьте єдині, це головне. Коли ми єдині, нам легше подолати оцю нечисть, яка ніяк не може від нас відстати. Ось уже, тільки що йшов дощ, уже ось бджола літає, бачили? Отака погода, туди-сюди, туди-сюди. Але ми живемо, і все буде Україна.